Як день розпочнеш, так його і проведеш. Сергій Букша з самого ранку очікував на відкриття виборчої дільниці. Чоловікові потрібно встигнути на роботу, але 25 травня для нього не просто робочий день. Тому він вирішив розпочати його з найважливішої справи – віддати свій голос за майбутнє країни.
Я думаю, що це багато чого значить до кожного. Вибираємо президента. Я думаю, що кожна людина має просто віднестися до цього з нормальним ставленням.
Виборча дільниця 321-199, яка розташована в приміщенні загальноосвітньої школи номер 6, відкрилася вчасно, без порушень. І Сергій Володимирович став першим бориспільцем, який проголосував на цій дільниці. Бажаючих скористатися своїм правом голосу було чимало, але черга рухалася швидко.
В порівнянні із попередніми виборами кількість членів комісії зменшена вдвічі. На сьогоднішній день ми маємо 12 членів комісії, але матеріальною базою дільниця забезпечена. Ми маємо 6 кабінок за вимогами, які мають бути, 9 скриньок, так як має бути, канцелярські товари, всім забезпечені ми.
Основне завдання голови дільничної виборчої комісії – щоб процес пройшов згідно з законом і не допустити правопорушень.
Будемо сподіватися, що в нашому регіоні все пройде дуже добре, але охороною ми забезпечені.
Сергій Букша вірить в те, що результати цих виборів змінять життя країни на краще.
Час потрібен ще буде. Вірю. Мабуть, час потрібен ще буде, щоб трошки щось змінилось на краще. Але я вірю, що должно поміняти щось.
Зробивши свій вибір із вірою в майбутнє, Сергій Букша відправився на роботу. А на дільницю продовжують прибувати мешканці, щоб змінити країну на краще. Лія Бурлака, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».